У Львові завершується масштабна українсько-польська експедиція на території колишнього цвинтаря на Збоїщах. Роботи розпочали четвертого серпня. Знахідки вражають. У братському похованні виявлено рештки приблизно сорока-п'ятдесяти осіб, здебільшого це солдати війська польського, які загинули під час оборони міста від німців у вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Наразі ідентифікували останки шести людей. Триває підготовка фрагментів для подальшої Д Н К-експертизи і офіційного підтвердження чисельності загиблих. Окрім того, під час розкопок знайшли артефакти – гудзики військової форми, знаки звань, шоломи, зброю й алюмінієві жетони. Один з них містить вибите вручну прізвище солдата. Перепоховання буде на кладовищі в Мостиськах, де вже є понад сто польських захоронень. Після завершення робіт у Львові спільна експедиція розпочне схожі дослідження у Польщі. Ці роботи – приклад історичного діалогу і взаємоповаги між Україною та Польщею.
Питання ексгумації воїнів польської армії для міждержавних стосунків є дуже важливим. Я думаю, що пан міністр про це скаже більш детально, але для нас, як для міста, це теж питання, яке є дуже важливим. Це вперше в історії нашого міста за незалежної держави на території нашого міста проводяться такі міждержавні дослідження.
Це двостороння історія, і це біда двох народів, які стали жертвами тоталітарних режимів Сталіна і Гітлера. І, власне, те, що ми сьогодні маємо, це, це біда для двох народів. А що стосується робот на цьому місці, ми прекрасно тільки що ознайомилися з основними результатами робіт. Ми поспілкувалися з спільною експедицією. Дуже важлива історія, що нам вдалося створити спільну експедицію. Тобто це українські, українські і польські експерти, судмедексперти, антропологи, історики, які роблять таке дослідження.